Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про особисту гігієну. Як важливо дотримуватися особистої гігієни і слідкувати за своїм зовнішнім виглядом. Це дуже важливо, щоб бути здоровим, міцним. Давайте з вами пригадаємо, як слід правильно мити ручки. Спочатку закочуємо рукава, відкриваємо кран, беремо мило, намилюємо ручки, змиваємо мило, закриваємо кран, потім витираємо ручки рушничком і опускаємо рукава. Сьогодні я вас хочу познайомити з віршем Грицька Бойка «Здоровим будь». Глянь, без мила й водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану. Умиваюсь біля крана, мию милом щоки, шию. Я водою добре мию. А тепер давайте спробуємо повторити віршик по мнемотаблицях. Глянь, без мила й водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану. Умиваюсь біля крана. Мию милом щоки, шию. І водою добре мию.